В мене враження, що наліт цих дронів був саме для того, щоб показати тій військовій коаліції охочих, ну не військовій, ще коаліції охочих, яка сказала європейська, що ми можемо поставити війська до України як миротворців. Російські кілька політиків сказали, що тоді вони будуть цілями безпосередніми. Але це слова. Ну, їх можна взяти до уваги, а може не взяти. А тут дія безпосередня, щоб довести. От справді будуть вбивати. І на Польщу в мене враження, що це вплинуло. От перша реакція, що поляки замислили, що можуть вбивати їхніх громадян. І я не скажу, що готові до здачі, але враження, що вони почали бути готовими до більших компромісів. А компроміси з ворогом, ну, це буде бити по українських інтересах.
Ну, дивіться, я погоджуюся з вами в тому сенсі, що це було одною з метою, ну, одною з частиною мети Росії. І, зрештою, мало не дійшло, зрештою, до людських жертв. Оцей ушкоджений будинок, який показували в медіа, ну, там на той час не було людей, але вони могли все ж таки постраждати. І так, напевно, я би так поділив, можливо, це було таких три основних там напрямки, що хотіла Росія добитися цим актом агресії, цією атакою. Ну, можна провокацію називати як завгодно, але маємо те, що маємо. Те, що, по-перше, посіяти певний такий, ну, неспокій, поглибити, вірніше, його в польському суспільстві, бо польське суспільство давно перебуває в такому неспокої, очікуванні війни. Викликати внутрішні суперечки в суспільстві, поглибити їх, поглибити якісь розколи між політичними силами, між президентською і урядовою гілкою влади, між, наприклад, там, керівництвом Міноборони і операційним командуванням і так далі. Тобто спробувати тут хитнути ситуацію. Друге, це внести також якесь замішання, розкол чи суперечки серед європейських членів нато. Тобто, ну, побачити, як зреагують саме Європа, що вони запропонують, наскільки вони зможуть допомогти в врегулюванні цієї ситуації.
Як, до речі, ви оцінюєте цю реакцію?
Європи. Ну, На рівні, скажімо, операційному, я думаю, що спрацював НАТО як блок доволі непогано. Ну, скажімо, у відбитті цієї атаки там брали участь голландські F-35, брали участь італійські авакси.
Я про політичну реакцію, не про реакцію ПВО, а про політичну реакцію після цього.
Ага. Політична реакція, в принципі, теж пролунало запевнення і президента Макрона, пролунало про те, що він сказав, що він має намір вислати там 3 додаткових винищувачі «Рафал». Пролунала реакція з боку Нідерландів, те, що вони надішлють додаткові системи «Патріот» для охорони східного кордону і так далі. Я вважаю, що політична реакція, ну, я не оцінив би її як надто потужною, але зрештою вона була, вона є. І, скажімо так, як до цього часу, ну, дуже повільно реагували багато європейських лідерів, то зважаючи як на попередню реакцію, я вважаю, що ця, ну, скажімо так, на четвірку, так?